Буквально за годину онлайн-прийому Олексій Петрович, представник Покровського відділення Пенсійного фонду, вже відповів на 12 дзвінків від містян. Серед питань від людей прогнозовано найпопулярніші – все, що стосується індексації, призначення, перерахування та оплати. У звичайні дні кількість криворіжців, які звертаються за фаховою консультацією, в межах 50-60 дзвінків.
Здебільшого люди звертаються з питань стосовно індексації пенсії, яка була проведена з 1 березня поточного року, стосовно питання нарахування субсидій, оформлення допомоги на поховання, деякі питання, які потребують індивідуального розгляду.
Починаючи з 1 грудня, управління соцполітики вже не здійснює призначення субсидій та пільг. Ці повноваження перейшли до юрисдикції Пенсійного фонду. Але ще не всі про це знають, тож фахівці департаменту ще допомагають у цьому питанні. Прийняли 188 відповідних заяв від початку 2023 року. З них 59 – це, власне, пільги, решта – на призначення субсидій.
З 1 грудня наші управління праці та соціального захисту населення працюють як фронт-офіси. Тобто вони приймають від людей заяви на призначення субсидій і на призначення пільг та передають ці заяви на опрацювання і призначення і виплату органам Пенсійного фонду України.
З 1 березня в контакт-центрі 15-20 відновили практику онлайн-прийомів керівників районів та фахівців різного профілю. Щодня проходять онлайн-прийоми з 10 до 12, а також з 14 до 16. Питання, які належать до компетенції Пенсійного фонду, традиційно в зоні підвищеної уваги у криворіжців.
Наразі з 1 грудня ми прийняли понад 900 дзвінків, які стосуються саме повноважень Пенсійного фонду. Це і питання, пов'язані з призначенням пенсій, з виплатою пенсій, з призначенням і виплатою субсидій, пільг на житлово-комунальні послуги, ну і таке інше, інші питання. І от саме питання, пов'язані з призначенням і виплатою субсидій, займають таке найперше місце серед усіх запитів до Пенсійного фонду.
Звернення від громадян оператори контакт-центру 15-20 приймають по буднях з 8 до 20:00. Раз на місяць викладають графік онлайн-консультацій на сайті виконкому та сторінці контакт-центру. Щотижня по п'ятницях на наступний тиждень знов оновлюють графік онлайн-зустрічей для зручності інформування містян. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.